Оперативники управління стратегічних розслідувань в Кіровоградській області Нацполіції та слідчі обласного главку поліції викрили угруповання, члени якого виготовляли та збували підроблені офіційні документи з голографічними захисними елементами. Організували поліграфічний бізнес двоє братів та залучили як спільників ще кілька осіб. Вони орендували в Олександрії приміщення, де й налагодили друкарський процес. Згодом перевезли цех в інший офіс. У спеціально створених для пошуку клієнтів закритих акаунтах в соціальних мережах зловмисники пропонували за певну плату забезпечити охочих документами. До прикладу, водійське посвідчення коштувало 20 тисяч гривень, а свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу – 8 тисяч гривень. Серед покупців підробок були особи, котрі знаходяться як в Україні, так і за її межами. Так, в одному з епізодів у ділків замовили виготовлення підробленого свідоцтва про шлюб із загиблим військовослужбовцем. За оперативними даними, метою такого замовлення може бути незаконне отримання одноразової грошової виплати у зв'язку із загибеллю військового ЗСУ. Поліцейські у процесуальному порядку затримали двох братів та їхнього спільника. Також під час обшуків вилучили голографічну плівку, голограми, конверти з готовими підробленими документами на відправку, печатку автошколи, 20 посвідчень водія нового та старого зразка, комп'ютерну техніку, гроші та авто. Усім затриманим слідчі поліції повідомили про підозру. Наразі продовжуються заходи для притягнення інших учасників схеми до відповідальності. Заходи з викриття проводилися спільно з працівниками обласного управління СБУ за процесуального керівництва Кіровоградської обласної прокуратури.